Україну об'єднує мистецтво. В цьому переконані організатори всеукраїнського проекту «Єдина Україна. Схід і Захід разом». Започаткували його у дві тисячі дев'ятому році на Донеччині. З того часу офіційна делегація та фольклорні колективи зі Сходу мандрують містами України. Планують охопити усю країну. Вже побували в Харкові, Луганську та Вінниці. Нині донеччани яскравими співами вітали і прикарпатців. Тут їх зустрічають мистецькі колективи нашого краю. Саме так, за допомогою творчості та мистецтва, кажуть організатори, можна зміцнити дружні відносини.
Коли їдемо, дуже турбуємося, якесь таке хвилювання є. Але коли вже приїздимо на місця, спілкуємось, люди нічим не відрізняються. Ми які там, такі і тут. Ми один народ український. Але на сьогоднішній день, чи то, можливо, багато у нас проблем і економічного характеру, і, можливо, і політичного. І якось оце питання відродження культурно-духовної нації української, можливо, якось воно не так відчувається. Ми не змінимо ситуації, але намагаємось хоч трішечки якийсь внесок свій зробити.
Із собою гості привезли рушник довжиною у сімнадцять метрів. Тут яскраві вишивки, які відображають кожний регіон України, де лунали співи донеччан. Івано-франківські майстрині з неабияким натхненням долучилися до цієї справи і вишили ось такий рушник «Івано-Франківщина». На триметровому полотні жовто-гарячі, червоні, чорні та блакитні візерунки, які розповідають про кожну частинку Прикарпаття. Просто неба його освятили представники духовенства різних конфесій. Після цього вишивальниці за допомогою нитки з голкою приєднали його до загальної рушникової доріжки.
Думка вишивальниць завжди є одна – це є любов, милосердя, доброта і єдність, духовна єдність. Це мрія єдності, всі, духовної єдності всієї України.
І вже нині донеччани попрямують до Тернополя, Чернівців, а звідти й на Закарпаття. Планується, кажуть організатори, що акція завершить свою подорож у червні дві тисячі дванадцятого. Рушникова доріжка та ікона Святогірської Божої Матері, яка завжди поруч із мандрівниками, відкриє Євро дві тисячі дванадцять.